Кошенята, попліткуємо, говоримо про скандал Надії Матвєєвої. Танчинець і коханка, зливаємо абсолютно все. Віагра повертається, Ані Лорак та думки фронтовика. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По старій добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, кому що відомо про ту чи іншу особистість. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогодні буде гаряче, тому що пікантні подробиці про танчиця, яких ніде немає. Також про Віагру. Коротше, дуже багато всього цікавого. Тому раджу вам якомога більше взяти стаканчик або чашечку, налити туди максимум кави і чаю і поринаємо в зіркові плітки українського шоу-бізнесу. Значить, давайте почнемо з лайтових новин про Надію Матвєєву. Зовсім нещодавно вона відвідала захід Олі Цибульської. Це була презентація книги. І поспілкувалась Надія Матвєєва з журналісткою Люкс еф ем. Журналістка запитала у ведучої про її двадцятисемирічного сина Владислава, який нібито, за словами самої Матвєєвої, поповнив лави зе ес у. Раніше в інтерв'ю Григорію Решетнику вона заявила, що не відмовляла сина вступати до зе ес у, коли він висловив бажання йти на фронт. Однак у коментарі Матвєєва не підтвердила цю інформацію. А, значить, коли журналістка запитала про це, Надя відповіла: «Неправильна інформація у вас щодо цього, я не знаю, де ви її взяли». Наступне питання. Матвєєва також відмовилася відповідати на запитання про коханого і хейт через їхню велику різницю у віці. Вона вихопила мікрофон і сказала до побачення, після чого знов підійшла до Тура і емоційно додала: «Це таке свинство, ви сказали, що ми будемо говорити ось про це», сказала Матвєєва, маючи на увазі презентацію книги Цибульської. А, це викликало певний резонанс в українських ЗМІ. Я не знаю, що вас дивує. Взагалі, я нагадаю, що медійні люди, артисти, телеведучі, байдуже. Просто люди, які відомі широкому загалу. У них є своя рефлексія, у них є своя емоція, у них є свій настрій. Відповідно, Матвєєву, її поведінку можна розглядати наступним чином. Або вона просто була не в гуморі і не хотіла відповідати на ці запитання, або їй просто болить ця тема, або щось там пішло не так. І є, а, знаєте, ось ці багатоходівочки, в яких Надія не зовсім орієнтується і розбирається, Але якась є там нечистоплотна історія. І коли у людини немає достатньо аргументів, достатньо слів, інформації, щоб щось пояснити або дати чітку відповідь, вони починають агресувати. Пам'ятаєте, нещодавно ми з вами вже говорили про піарника, який мені там е, казав, що наб'є мене стусанами, дасть мені стусанів, правильніше так сказати, через те, що я там образив його подружку. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто людина агресує тоді, коли в неї ну немає чим більше апелювати. І тоді в хід йдуть тільки е, кулаки, агресія і тому подібне. Надя Матвєєва не є виключенням. Її ця тема чомусь тригернула. Журналістка від Lux еф ем, яка ходить на ці заходи, it's okay, я нормально розумію, це її робота, це безпосередньо її амплуа, але медійні люди повинні бути готові, що так, навіть під час повномасштабного вторгнення журналісти будуть задавати у вас ті питання, які не є для вас зручними. Ви повинні звикати до нової реальності. Вже немає більше тієї компліментарної кальки, яка була все життя для українського шоу-бізнесу. Всі усіх хвалять, всі про всіх відгукуються тільки позитивно, і не дай Боже, хтось з кимось буде сперечатися. А, зірки, особливо стара гвардія. Звикайте, людям не цікаво дивитися на ваші ідеальні життя, на ваші ідеальні обличчя, розуміючи те, що за ось цими масками приховуються самі звичайні люди, у яких є свої проблеми, відсутність настрою, проблеми в бізнесі, проблеми з грошима, зі здоров'ям, в стосунках, з дітьми, такі самі, як і ми. Ну, давайте не будемо взагалі розділяти в зірки десь там. Окей, я погоджусь з вашою думкою, що це не зірки, а медійні люди. Значить, є медійні люди, а є звичайні українці. Ні, ми всі звичайні українці. Просто ваш вид діяльності дає вам дещо більше можливостей, ніж, наприклад, ти працюєш слюсарем. Це так, чисто до прикладу. Тому, Матвєєва, навіть коли тобі задають не, запитання, яке тобі не подобається, і воно в тебе викликає огиду, відразу, негатив, небажання відповідати, треба вміти тримати обличчя. В даному контексті, в даному е, випадку ти не справилась з завданням. Ну, хоча, знову ж таки, вона журналістка, вона телеведуча, вона розуміє, як це все працює. Можливо, це взагалі а, був запланований хід. От знаєте, вона стояла, давала інтерв'ю, і тут зрозуміла, а ну-ка я зроблю витівку, і про це всі напишуть. І я буду на всіх шпальтах. Тому неоднозначно в мене відчуття, можливо, спеціально така реакція, а можливо, справді журналістка зачепила якісь там тонкі струни душі Матвєєвої, і тому пішла така реакція. Давайте поспілкуємося з вами в коментарях. Я хочу, хочу поспілкуватися з вами. Як ви реагуєте на Некомфортні для вас запитання, чи були у вас взагалі такі ситуації? Якщо так, то е, як ви себе поводите? Тому що це все про рефлексію, і у кожного з нас вона індивідуальна. Тож давайте спілкуватися, дуже цікава ваша думка. Я нагадую, що у нас є чудова телеграм-спільнота, обов'язково підписуйтесь, невід'ємна частина нашого з вами пліткового життя. Там ексклюзивчики, першочергово щось зливаю саме там, а потім це приходить на наш YouTube канал. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях, а також картка для донатів. Хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Тепер ми з вами переходимо до Сергія Танчинця і його нової girlfriend. Пам'ятаєте, я вам казав, що у Танчинця ми були першими, хто про це взагалі сказав. Але воно якось так пройшло, знаєте, повз. Танчинець перебуває в стосунках з Юліаною. Юліана – це його піарниця. Так, я правильно кажу? Коротше, Юліана його представниця його команди. Давайте так. Щоб бути більш універсальними, тому що я не пам'ятаю, ким вона в нього працює. І що нам точно відомо? Наразі Сергій Танчинець, ексклюзив, е-е-е, друзі, уважно. Танчинець і Юліана перебувають в стосунках. Вони зараз зустрічаються, але в жодному випадку це не афішують. Коли знімали кліп «Дим», в них там і зав'язався початок симпатії та відносин. Вона була ще заміжня за екс-директора і друга Сергія Танчинця. Ну, тобто, розумієте, ось це любовне тріо, коли вони там коханці, приховують одне від одного. Ой, мамочки, а, значить, з Женею Горюновим була вона заміжня. І він якось про це дізнався. Тобто йому розповіли, потім він накопав пруфи, зрозумів, що це повний капздець, ну, тобто ніж в спину від кращого друга. Блін, кращий друг. Це говорить взагалі про характер Танчинця. Зараз поговоримо про це. І ось коли він дізнався, вони розлучилися. Тепер, про що говорить ця ситуація? Це абсолютне от, з близького оточення настільки, що ви не уявляєте. Я не можу сказати, у нас же анонімність, правила анонімності працюють при будь-яких обставинах. Але це людинка не те, щоб з близького оточення, це прям ось, ось так, розумієте? Коротше, що говорить ця ситуація? Про що говорить ця ситуація? Сергій Танчинець готовий встромити ніж в спину, в переносному сенсі цього слова, ліпшому другу, другові, коли побачив е, свою царицю. Давайте назвемо це так. Жрицю, царицю, називайте як вам це завгодно. М-м-м, досить сумно, адже такі ситуації показують штрих до портрету конкретної людини. І явно цей штрих не говорить про те, що Сергій чистоплотна людина. Звичайно, зараз кожен з нас може включити мораліста, кожен сказати виправдати дії Танчинця, цієї Юліани. Але в мене є певний принцип, особисто в мене. Як би ви не подобались одне одному, як би там не були проблеми в стосунках, коли є чоловік і дружина, поки ви не розберетеся в цій історії, ні про які відносини не може йти мова. Тобто, якщо ви розлучилися офіційно, тоді можливо починати новий етап життя і перебувати з цією людиною в парі. Коли ти свідомо йдеш на те, що зустрічаєшся з дружиною ліпшого друга, бляха жмуха, а все ж таки це про щось говорить. Але, Сергію, справа у тому, що Юліана, оскільки вона так легко змогла вступити в ці відносини, ми не будемо зараз включати моралістів, давати якусь оцінку, засуджувати. У кожного своє життя, робіть, що хочете. У нас канал Пліток, в мене власна суб'єктивна рефлексія, ділюся думками. Дивіться, кошенята, справа ось у чому. Якщо Юліана так легко пішла з шлюбу, які б в неї там не були стосунки з чоловіком і проблеми, то це говорить, у разі, якщо Танчинець одружиться на Юліані, то скоріше за все Юліана точно так зробить і з Танчинцем. Тобто, якщо зрадив, зрадила раз, зраджувати будеш завжди. Я не скажу, що я прям дуже вірю в ці бумеранги, але це закономірність, закономірність життя, закономірність долі. І це потрібно враховувати. Тому даний випадок чітко підкреслює, підсвітлює риси та якості пана Сергія. І в чому я тут не правий? Можливо, ви по-іншому бачите цю ситуацію. Можливо, у вас така ж сама історія була із життя, і ви можете поділитися своїм досвідом, і як ви пройшли цей етап. Давайте обговорювати, тому що із пісні слів не викинути, як то кажуть, а життя буває інколи досить жорстким своїми уроками. А ми, ми з вами зараз переходимо до ще одного ексклюзивчику. Пам'ятаєте гурт ВІА Гра? Давайте невеличку передісторію. З'явився він в двотисячному році, цей гурт. В дебютному складі була Альона Вінницька і Надія Мейхер, Грановська. А потім був ребрендинг, і гурт ВІА Гра став тріо. А потім склади гурту змінювались, змінювались, змінювались. І перший офіційний розлад закриття проєкту було, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі п'ятому році. Далі знову проєкт повністю закрили в дві тисячі дванадцятому, на рубежі дванадцятого-тринадцятого року, здається, в тринадцятому. І тоді оголосили про кастинг під назвою «Хочу Віагру». І тоді за результатами голосування перемогла Анастасія Кожевнікова, потім Міша Романова і Еріка Герцик.
В такому складі вони пропрацювали п'ять років, потім знову склад почав змінюватись. І перед початком повномасштабного вторгнення дівчата вперше, ледве не за всю історію гурту, були співаючими, абсолютно усі. А до цього складу входила Ксенія Попова, це теж такий певний вже був ребрендинг Віагри, перезавантаження. Софія Тарасова, яка, можливо, перебуває в стосунках з Костою Меладзе. <laughs> Не забуваємо про це. І хто там ще? М-м, забув. Ульяна Синецька з російської фабрики зірок. В такому складі вони пропрацювали рік чи два. А у них досить була непогана композиція «Рикошет», але почалося повномасштабне вторгнення. І гурт «Віагра» зникає з усіх радарів, і все. Ну, тобто все, більше нічого. Ні релізів, жодна з них не заявила чіткої громадянської позиції. Ксенія Попова взагалі як провалилася під землю. Тарасова намагається всидіти дупою на двох стільцях, а Ульяна Синецька була тривалий час в Україні з Алєксєєвим. До речі, кажуть, що все ж таки у них насправді відносини, це не піар. Хм. І Ульяна навіть заявляла про те, що бажає взяти громадянство України. А, Костя Меладзе, коли почалося повномасштабне вторгнення, перебував в Україні, в Києві. І потім дуже-дуже складними схемами, зв'язками зміг виїхати з України, тому що в нього українське громадянство. Виїхав в Італію, потім в нього відбулося розлучення з Вірою Брежнєвою, а потім щось там незрозуміло, чи то він повернувся в Росію, чи то він ще десь в Італії, не суть. Їсти хочеться завжди. Недаремно є прислів'я «апетит приходить під час їжі». Ось це про Костянтина Меладзе. Після розлучення Віра Брежнєва дуже багато чого отримала в матеріальному плані від Костянтина. Але в нього є діти, він багатодітний батько. Принциповості позиції в нього немає, тому що в нього весь бізнес в Росії майже. І він від нього не відмовився. Тобто позиція позицією, паспорт паспортом, але головне мати можливість заробляти бабосики. І майже два роки повної тиші. Костя Меладзе перебував тривалий час в депресії. Зараз ви зрозумієте, чому такий довгий, довгий, довгий вступ. Значить, перебував в депресії, відходив після ось цього розлучення, туди-сюди, писав пісні, випустив композицію з Софією Тарасовою, а нині з'явилися чутки. І я не вірю в те, що от воно просто пусто на рівному місці. Я буду копати, при цьому звертаюся до наших кошенят, кому що відомо, надсилайте в Директ моєї інсти про гурт Віагра. Значить, Костя Меладзе планує перезавантажити повністю гурт.
І зараз проводить активно таємно кастинги. По рекомендаціям підбирають, продивляються відео візитівки дівчат. І нібито одна із учасниць нинішньої фабрики зірок в Росії зараз є фавориткою Костянтина. І під неї він планує будувати майбутній склад Віагри. Навіщо це Меладзе? Дивіться, гуртові вже двадцять, це двадцять чотири роки, в наступному буде двадцять п'ять. Що б там не було, які б часи, воєнні, не воєнні. А продавати дівчат? Ну ми ж розуміємо, що Віагра це не тільки про голос. Ну давайте бути реалістами, досить романтизувати. Продаючи дівчат, це завжди виграшна історія. Це завжди ось ці корпоративи на межі, самі знаєте, з чого і з чим, з тими теплими обіймами із замовниками. І це приносить великі статки. Для Костянтина Меладзе це золота жила. Мені здається, навіть Валерій Меладзе не приносив стільки грошей, стільки приносила прибутку Віагра. Просто Валерій Меладзе, він більше стабільний. Ну, в нього завжди ці корпоративи, завжди замовлення, його всі обожнюють. Там, тут теж його любили раніше. І для Костянтина немає принциповості. Йому головне, щоб дівчата приносили йому хліб. Відповідно, в Україну він не повернеться. В Україні він не шукає дівчат, він їх шукає саме з Росії та Білорусі. Тому можна зробити висновки, що любов до України, про яку він завжди говорив в своїх інтерв'ю і не тільки, це все для красивої картинки. Можливо, він і любить Україну, ми ж не знаємо. Обожнює Київ, але їсти хочеться завжди. Тому подейкують. Давайте копати, кошенята. Тут потрібна ваша допомога. Меладзе в пошуку нових дівчат для Віагри. Давайте поспілкуємось в коментах, що ви думаєте про це. Дуже хочу почути вашу думку. І взагалі, чи зростали ви на гуртові Віагра? Які композиції вам подобались? Давайте топ три найулюбленіших пісні. А ми переходимо до комікеси, екс-народної артистки України Ані Лорак, Кароліни Куєк, яка зараз планує прийняти російське громадянство. Ну, тут все очевидно. Я не знаю, чому це викликало такий фурор, бунт, прям сенсацію в ЗМІ. По-перше, Аня Асті взяла собі громадянство, Тея Повалій взяла собі громадянство. Їм, їм потрібно його брати, тому що режим Путіна, який він народив, ось цей Кремль, там же про те, що ти навіть якщо свій, тебе з'їдять. Якщо ти не свій, тебе ще швидше з'їдять. Тому, який би ти шлях не обирав, все одно знайдуть до чого доклупатися. Відповідно, для того, аби бути більш прозорим для системи, і ти зміг мати можливість бути допущеним до кормушечки, треба повністю закрити свою дупцю, наскільки це можливо. Кароліна, не будучи дуже розумною жіночкою, але маючи розумних людей в оточенні, які не хочуть втрачати гроші Тому що вони на, на Лорочці добре їздять, вони витягують з неї нормально бабосики. Вони їй рекомендують і кажуть, бери громадянство, поки не пізно. І, звичайно, вона його візьме, тому що повертатися в Україну вона точно не буде. Ми всі знаємо чудове ставлення до неї. От хто закенселений, дивіться, в Україні взагалі ніколи не було культури кенселингу. Ми можемо кричати, що от там той такий, та така, те таке. Гатун, що була відміна? Не було. Як виступала і робить ці жахливі номери, так і продовжує. Спартак Субота, афера десятиліття. Продовжує працювати? Продовжує. Машка Єфросиніна. Продовжує працювати? Продовжує. І цих скандалів просто безліч. Розумієте? Нікого не відмінили. У нас менталітет дещо інший. Але Ані Лорак, вона настільки списала своєю поведінкою усі свої заслуги, а те ж Євробачення. Про неї навіть соромно згадувати в контексті цього конкурсу. При тому, що вона зайняла друге місце і була однією із кращих. М-м-м, поведінка Ані Лорак мене взагалі ніяк не дивує, і вона більш ніж є логічною та послідовною. А що ви думаєте про це? Давайте поспілкуємось. Ну, візьме громадянство, сюди вона точно не приїде. І подивимося, як швидко її з'їсть система. Це лише питання часу. Ви повинні це зрозуміти. Знаєте, це буде така філософія, типу, ну ти же зміг зрадити свою батьківщину, а навіщо ти нам? Ти нас зрадиш. І все. І на відсіч. І на завершення, друзі, є такий Telegram-канал, який називається «Думки фронтовика». На ньому публікують анонімно, не анонімно думки бійців, що знаходяться на фронті безпосередньо. І я буду періодично зачитувати думки наших бійців, які мене зачепили. Я дуже хочу підтримати цей Telegram-канал, дуже хочу підтримати наших хлопців і хочу, щоб їхні історії були більше почутими, більш широкому загалу та аудиторії. Тому, хто хоче, підписуйтесь. Чудовий Telegram-канал, я залишу посилання в описі під відео. І ось історія, яка мене зачепила. Навіщо я це роблю? Я вважаю, що ми з вами повинні вчитися вибудовувати комунікацію, щоб не було між нами прогалини ось цієї, між військовими та цивільними. Ми повинні бути одне цілим. Ми повинні страхувати одне одного, підтримувати, допомагати і не бути байдужими, і цінувати одне одного. Тому давайте разом будувати ось цей місток підтримки та взаємопорозуміння. Отже, історія, яка мене зачепила. Читаю. З гучномовця в магазині А Т Б пролунало звернення до покупців, в якому йшлося про те, що військовослужбовці в цій мережі обслуговуються без черги.
Мовляв, бачите військового у формі, то з поваги до нього пропустіть. Підходимо до каси. Чоловік у військовій формі. Ніхто навіть не ворухнувся. Навпаки, позаду нас покупець з повною тацею бутлів з водою намагався доказати мені, що він підійшов на секунди раніше, ніж ми. Ми змовчали, а він, трохи побурчавши, пішов до іншої каси. Підійшла наша черга. Ми повідомили, що розрахуємося карткою і маємо намір зняти готівку. Касир провела товар і повідомила, що каса пуста, і навіть п'ятсот гривень вона не зможе дати. Після цих слів вона показала своїм видом, що ми вже їй не цікаві. Невже такі питання не вирішуються за допомогою інших кас? Але людям просто байдуже. На жаль, слова з гучномовця – то недієві слова. На жаль, повага до військовослужбовців люди не проявляють. Це елементарний прояв поваги. Це елементарний прояв піклування. І теж давайте візьмемо А Т Б. Ну, всі ходять в цей магазин. Якщо ви бачите військового, пропустіть людину. Вона заслуговує поваги, вона заслуговує розуміння. І вона повинна відчувати і бачити, що ми не байдужі, що ми залучені і що ми вдячні. Це дуже важливо. Пам'ятати і бути вдячними. Тому на такій дещо складній ноті будемо завершувати сьогоднішній випуск, але хочу наголосити: не проходьте повз. Не потрібно зараз включати, що це не зі мною, війна десь там, це війна політиків. Ні. Війна тут і зараз, з кожним з нас. І Росія хоче знищити не конкретно там владу чи якусь частину Донбасу. Їм потрібно захватити все, тому що вони хронічно не можуть пробачити існування України та українців, а наша сила в єдності. І ми існуємо до тих пір, поки ми об'єднані, поки ми стоїмо одне за одним. І військові – це ті люди, які потребують вашої поваги та підтримки. Будь ласка, не забувайте про це. Війна тут і зараз, з кожним з нас. Не забувайте донатити, допомагати. Адресна допомога, пере-, скидуйте донати перевіреним обличчям. Кожна копієчка має значення, і вона може допомогти врятувати життя на фронті нашим захисникам та захисницям. Ось такі у нас сьогодні, друзі, новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Беру собі хоча б один вихідний в тиждень. Слава Україні! Разом до перемоги!